Так, а зараз я хочу показати, е, от які в мене сходи временні були. Зараз їх валю і буду робити, бетонні хочу зробити сходи. Покажу тоді, які вони мають бути. Отаке відео. Строю хату. А тут а, треба сходи на другий етаж зробити. Так, значить, я тут. Оце в мене були тут сходи. Я їх розібрав. Витягнув тих два бальки на силу. От така вже вийшла. У мене чиста комната. Були временні сходи, зараз будемо заливати бетонні. Так, а от вже в мене нові сходи бетонні. Удобні. Угу. Ще трохи сирувати, але акуратно вже можна ходити. Опалубку ще знизу не знімаємо. Ще місяць має вистоятись. Ну, от так от.